Сонце щойно визирнуло з-за верхівок сосен, коли оленятко з мамою вирушили в дорогу. Мамо, а куди ми їдемо сьогодні? До міста, синку. Побачиш, яке воно велике. Там живе твоя тітонька Лана. Автобус котився все далі. Будинки ставали вищими, машини гучнішими. Коли оленятко подивилося у вікно, у нього аж дух перехопило. Ого, які високі барлоги! І машин ціле море. Так, усміхнулася мама, місто велике, але треба бути дуже уважним. Тут дороги широкі, а машини швидкі. Коли вони вийшли з автобуса, оленятко завмерло. Навколо все шуміло, гуділо, миготіло, а на розі блищав дивний стовпчик із вогниками. То загорявся червоний, то спалахував зелений. Мамо, а що це таке? Здивувалося оленятко. Це світлофор для пішоходів, пояснила мама. Він показує, коли можна переходити дорогу. Якщо червоне світло – стоїмо. Якщо зелене – можна йти. А чому він блимає саме червоним та зеленим? Бо червоне, мій солоденький, каже «стій, небезпечно». А зелене – можна, дорога вільна. Оленятко замислилося. Отже, ці кольори як сторожі? Саме так, кивнула мама. Вони оберігають нас від біди. Оленятко з мамою підійшли до пішохідного переходу. На іншому боці вулиці стояли звірята – білочка, їжачок і зайчик. Оленятко вже хотіло рушити, але світлофор засвітив червоним. Почекай, сказала мама, поки червоне, стоїмо.
У цей час повз них пробіг великий ведмідь у діловому костюмі. Він глянув на червоне світло і побіг просто через дорогу. Машини зупинялися, сигналили, а ведмідь навіть не озирнувся. Мамо, але ж він дорослий. Чому переходить, коли не можна? Не всі дорослі роблять правильно, спокійно відповіла мама. Справжня мудрість не у віці, а в умінні поводитися безпечно. Оленятко здивувалося. Тобто я можу бути мудрішим, ніж він? Можеш, якщо будеш дотримуватися правил, усміхнулася мама. Мама та оленятко зупинилися біля самої дорожньої зебри. Дивися, мій солоденький, промовила мама. Перед дорогою завжди треба зупинитися. Спершу дивимося ліворуч, потім праворуч, а потім ще раз ліворуч. Але коли стоїть світлофор, всі слухаються тільки його, він головний. І лише коли загориться зелений, можна йти. Світлофор мигнув зеленим. О, вже можна! Зраділо оленятко. Мама взяла його за копитечко. Так, але не біжимо, йдемо спокійно і завжди поруч з дорослим. Вони крокували через дорогу, а оленятко час від часу озиралося на світлофор, ніби той був їхнім новим другом. На іншому боці дороги Ромчик побачив своїх друзів – білочку Стрілочку та кролика Поспішайка. Вони весело махали лапками. Оленятко, ходи сюди! Тут магазин із морквяним морозивом. Світлофор знову засвітив червоним.
Мама стояла спокійно, а оленятко тупцювало з копитця на копитце. Мамо, але машин зараз нема. Може, можна вже йти? Занепокоєно запитало воно. Ні, синку, навіть якщо машин не видно, червоне – це стій. Ми чекаємо на зелене світло. Оленятко глянуло на друзів. Вони стояли вже з морозивом та сміялися. Йому дуже кортіло побігти до них. Лише один крок, подумав він. Машин же немає. І він уже був підняв копитце, щоб швидко перебігти через дорогу, але відчув тепле мамине копитце в себе на плечі. Стій, мій солоденький, поспіх на дорозі може стати небезпекою. Безпека – це не тоді, коли встиг, а тоді, коли зробив правильно. Оленятко опустило голову. Я просто дуже хотів швидше до друзів, морозиво покуштувати. І я розумію тебе, усміхнулася мама, але друзі почекають на тебе, а світлофор – наш головний помічник. Світлофор ще світив червоним, коли раптом через дорогу до оленятки побіг зайчик-поспішайко. Я швидкий! Я все встигну! Крикнув він і стрибнув на дорогу. Але з-за рогу вискочила машина. Гальма різко заскрипіли. Зайчик злякано завмер просто посеред зебри. Водій насупився і сварився на порушника правил. Ой, я не хотів, я думав, що встигну, затинався кролик. Він стояв блідий і розтріпаними вушками і плакав. Мама оленятки підійшла й спокійно сказала: Головне, що ти цілий, поспішайку. Але бачиш, як одна мить може все змінити. Зайчик кивнув і прошепотів: Більше ніколи так не зроблю. Обіцяю.
Оленятко дивилося на все це широко розплющеними очима. Його голос був тихенький. Мамо, тепер я розумію, червоне – це не просто світло, це попередження, яке нас рятує. Саме так, лагідно відповіла мама. І хто слухає це світло, той завжди повертається додому безпечно. Ввечері, коли вони вже були вдома, мама оленятки заварювала чай із травами, а оленятко гралося у своїй кімнатці. На підлозі воно виклало смужки з паперу, зебру, поставило іграшкові машинки і маленьку ялинкову лампочку, світлофор. Червоне стоїмо, бурмотіло воно, зелене йдемо. І коли мама зайшла до кімнати, він гордо сказав: Мамо, тепер я знаю, як бути уважним, і завжди буду переходити тільки на зелене. Мама обійняла його. Я пишаюся тобою, мій маленький мандрівнику. І тихо додала: найголовніше правило будь-якої подорожі – повертатися додому цілим і щасливим. А світлофор лагідно усміхався новим перехожим, підморгував та пошепки нагадував: Пам'ятайте, малята, червоне – стій, зелене – йди. Ось так закінчилася ще одна пригода маленького оленятки. Бережіть себе, будьте обережні та уважні на дорозі. Завжди з вами ваш вечірній Котобась.